Андрій Гарюшин – військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Контракт підписав після Нового року. Отримав поранення при штурмі на Луганщині. Під час відбиття атаки росіян потрапив під ворожий вогонь.
Ну, ми якраз возвращалися, робили зачистку і в цей момент попали під мінометний обстріл. Ну, по крайней мере, я попав під мінометний обстріл. А там мене вже хлопці витаскували, евакуювали.
Нині чоловік перебуває в одному з центрів протезування Дніпра. З ним працює ціла команда фахівців.
Займався з культьою, щоб не було ні контрактури, нічого. Ну, Сергій Андрійович допомагав якраз. Казав, що робити. Старалися убрати фантомні болі, працювали з зеркалом. Що ще робили? Ну, розминали ногу. Потім протез з'явився, ну, дали протез. Почав вчитися ходити на протезі. Типу, казали, як правильно ходити.
Зараз в Андрія тренувальний протез, але скоро замінять його на постійний. Але все ще є складнощі в опануванні. Спеціалісти при реабілітації залучають різні підходи та методики, аби підготувати людину до різних обставин.
Подготавливаем пациента с помощью физической терапии. Да, пациент должен быть выносливым, то есть занимаемся с ним различными упражнениями. Да. В плане есть у нас подъемники, которые нам помогают пациента помогать на первых порах. То есть очень важна вертикализация. То есть для того, чтобы пациент научился ходить, ему в первую очередь надо научиться вертикализоваться, чтобы он на эту нагрузочку реагировал оптимально.
Андрій захищає країну з березня 2022 року в 110-й механізованій бригаді. Виконував завдання на Донецькому напрямку. Рік тому отримав поранення, наїхавши на протитанкову міну. До серпня цього року проходив лікування у Вінниці.
Складний процес був в лікуванні. У меня очень много, ну, поранений, у меня нога, вторая нога, вроде, ну, пересадки кожи, очень много операций переносил. Именно процесс восстановления под протезирование. Само протезирование, ну, нормально проходит, ну, как бы относительно нормально. Боль на ноге, ну, как бы, я, грубо говоря, там, в течение недели я уже получил учебный протез, и все, как бы уже потихонечку, потихонечку начинает ходить.
Чоловік каже, скоріш відновитися його мотивує сім'я. Для швидкого одужання важлива й психологічна допомога після поранення.
У меня с первых дней, как я попал в реанимацию в Виннице, все, меня как психологи, как говорится, все беседа психологи, все от толкового много зависит от психолога. Именно от психолога. А реабилитолог это уже здесь, как бы в процессе, ну, как бы так же самое психолог, но Именно в первые моменты после самого ранения, чтобы человек не замкнулся в себе. И вот это вот самое главное.
Протезист супроводжує пацієнта або безпосередньо з етапу ампутації, або з наступного дня. Це дозволяє швидше опанувати протез.
Індивідуально прописується для кожного пацієнта, дивлячись, чи це політравма, чи це лише там травматична ампутація, чи мінно-вибухова, чи остеомієліт. Тобто, враховуючи ці всі, мультидисциплінарна команда, до якої входять не тільки протезисти, там і технологи входять, і фізичні терапевти, і лікарі ФРМ, і травматологи, і хірурги. І разом приймається, да, індивідуальна програма реабілітації, цей шлях, що буде це робити там першочергово, що потім. Такий протез, активний хук, це просто максимально готовий протез при ампутації на рівні передпліччя, і вони передаються на підприємство як благодійна допомога, тобто можемо повернути людині функціонал за лічені хвилини. Аналогічно і з нижніми кінцівками, якщо це ампутація на рівні стегна, є ось такі гільзи максимальної готовності для ранньої вертикалізації пацієнта.
Повномасштабна війна примножила кількість ампутацій і суттєво змінила роботу протезистів.
Ми, наприклад, мали досвід роботи з 2014 року з мінно-вибуховими травмами, але вони були іншого характеру, їх було в рази менше, да, це якісь десятки були травм. Зараз ми можемо відкрито говорити про сотні і тисячі. Зараз дуже багато, ніколи так не було в Україні, ампутації верхніх кінцівок, це високі ампутації, будемо говорити відверто, часом через евакуацію і високо накладені турнікети, це подвійні ампутації.
Завдяки співпраці з іноземними колегами протезисти мають усі необхідні компоненти, аби скоротити час очікування на якісний протез.
Були надані матеріали, були навчені фахівці, ті, хто бажали, да, з підприємств, були ввезені високоякісні матеріали, напівфабрикати. І оця технологія дозволяє нам зробити приймальну гільзу на пацієнті безпосередньо там, за 10-15 хвилин, обробити і в той же день зібрати протез. Так, кукса має бути підготовлена, сформована для цієї технології, але якість і її швидкість в рази полегшують протезистам життя.
Для Дніпра та України важливо мати якісні свої центри реабілітації та протезування, оскільки боєць отримає допомогу вдома.